Час новин на першому західному. Мої колеги зібрали найактуальніші події, про них далі. З початку повномасштабної війни в Україні росіяни пошкодили понад тисячу медзакладів. дев'яносто чотири об'єкти вдалося повністю відновити, двісті три частково. Росія запустила по Україні вже понад чотириста іранських безпілотників. Три сотні зе ес у знищили, проте цієї доби, на жаль, все ж є декілька влучань. Через потужний обстріл Бахмута загинула одна людина. чотирнадцять ракет прилетіли в Краматорськ, а США передадуть Україні вісім систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Більше у нашому дайджесті. Цієї ночі підрозділи протиповітряної оборони збили шість іранських безпілотників, які запустили росіяни. Допомагає пильнувати українське небо німецький «Гепард» – зенітна самохідна артилерійська установка. Уламки шахідів влучили по цивільній інфраструктурі Полтави, а вже за годину в цей же район поцілили ще трьома безпілотниками. Опівночі ракети С триста прилетіли по Миколаєву. Здійнялась пожежа. П'ятеро людей поранені, одна жінка загинула.
Це у нас гуртожиток політехнічного університету чи інституту, як він там. І приватний, приватний сектор поруч.
А це наші захисники вішають синьо-жовтий прапор над руїнами приміщення, яке колись було сільською радою у селі Невське на Луганщині. Його днями деокупували. Спецгрупа «Кедр» управління розвідки зараз зачищає територію. Загарбники втікали поспіхом, тож залишили чимало трофеїв, а також тіла вбитих своїх солдатів. Місцеві розповідають, як вісім місяців жили під російським триколором.
Чекала, аж мурашки по кожі. І досі не можемо успокоїтися.
Нам показують будинки, у яких жили російські солдати. Окупанти, жаліються місцеві, постійно пиячили і займалися мародерством. Відбирали практично усе – побутову техніку, електроінструменти, автомобілі.
Приїхав, а вина ж було, мабуть, літрів сто двадцять. Так вони як унадобились.
Випили вино ваше?
Кажу, ви хоч бутилі поприносьте.
Та щоб повернути вкрадене, потрібен час, якого в окупантів катма. В перехоплених телефонних розмовах вони не приховують, як швидко їм доводиться втікати, аби залишитись живими.
По телевизору все красиво.
Да, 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 продвинулись. Какой мы нахуй продвинулись? Нас охуярили как котят при переезде, нахуй. двенадцать двухсотых, трехсотых, более сорока человек. Из миномета расхуярили, мы даже доехать не смогли.
С машины спрыгивали, нахуй, все вещи, кто потерял.
Жене в шию супостатів не лише українська артилерія, але й авіація відпрацьовує по позиціях ворога на півдні.
О, це відос! Слава Україні!
Своїх не бросаєм – так замилює очі командування рашистів своїм же солдатам. І ця фельдшерка переконалась, це обман. Її залишили стікати кров'ю, і лише завдяки українському полону жінка вижила.
Обещали, что так заберут, не заберут. Я стала просить, чтобы хотя бы как-то закинули аптечку, потому что ППшки закончились, а кровотечение не останавливалось ни у меня, ни у ребят. Уже пришло понимание, что за нами не придут. Потом у меня стала кружиться голова от кровопотери, и я потеряла сознание. Очнулась я уже на носилках, меня несли украинские военные.
І завершимо звично позитивними новинами. Символічну для українців пісню «Ой у лузі червона калина» знають уже у всьому світі. Тепер співають навіть папуги.
Щоб наша Україна похилилася.
Герой України замість російського письменника у Львові урочисто відкрили вулицю імені Тараса Бобанича Хаммера, яка до сьогодні мала назву Короленка. Тарас Бобанич – це герой сучасної війни. Він був командиром другої резервної сотні правого сектора. Але восьмого квітня цього року герой загинув, прикриваючи своїх побратимів на Ізюмському напрямку. Йому було лише тридцять три.
Ушанувати пам'ять героя і долучитися до дерусифікації вулиці Львова прийшло чимало людей. Серед них і дружина Тараса Хаммера.
Хотілося б, щоб ця вулиця була названа за життя мого чоловіка. Я хочу, щоб цією вулицею люди, які йдуть, вони згадали його у молитві насамперед.
Хаммер був прикладом для своїх побратимів із правого сектору. Сьогодні вони прийшли віддати шану своєму наставнику.
Хаммер – це величина, і це величезна особистість, і це дуже потужна втрата для правого сектору. І якщо вже Тарас віддав своє життя за нашу націю, за нашу державу, то ми можемо тільки вшанувати його пам'ять продовженням тої справи, яку він робив.
Додамо, що не тільки вулиця названа на честь Героя України. У його рідному Стрию, що на Львівщині, віднедавна ім'я захисника має школа. Також на її подвір'ї відкрили пам'ятний барельєф. Ще один барельєф Тарасові Бобаничу планують встановити у Полтаві. Якщо маєте старі газові балони, не поспішайте викидати. Їх можна використати для нашої спільної перемоги. Умільці із селища Запитів, що на Львівщині, переробляють залізяччя в буржуйки, а потім відправляють їх на фронт. Запитівчанам уже вдалося зробити більше десятка таких обігрівальних пристроїв. Більше у репортажі Віталія Ковала.
Зварювальник Андрій майструє буржуйки в себе на подвір'ї. Болгарка, молоток і зварювальний апарат практично не замовкають.
Головне, каже чоловік, це безпека під час роботи. Відтак демонтовує щойно привезені газові балони з особливою обережністю.
Відкрутений краник. Обов'язково налити води. Води, щоб не було ніякого зриву, не було вибуху.
Дизайн та конструкцію буржуйки Андрій виглядів в Ютубі, решту дометикував сам.
Трошки з інтернету, трошки з голови, трошки, ну, всюди потрошки. Розрізаємо, креслимо і наводимо форму. І маємо буржуєчку.
Буржуйки у Запитові виготовляють двох типів – горизонтальні та вертикальні, на вибір військових.
Сюди накидаю дрова для підтяжки повітря і ціво, щоб попіл обсипався. Вдома там на моїй батьківщині лишився, теж був балон, десь лежав, закинутий. А брат каже, для чого він мені? Давай завеземо, каже. І це. Нехай хлопці варять, нехай всі гріють.
За допомогою буржуйок можна не лише обігріватися, а й зварити їсти чи посушити одяг. Головне – побільше назбирати газових балонів, які зараз в дефіциті, адже села все більш газифіковані.
Десь поза п'ятнадцять, може шістнадцять балонів так ми отримали. Священники оголошують на парафіях, десь по селах, є, може, старі балони, знаєте, в когось лишні балони. І люди помаленьку дають. Будемо залучати, бо тому що невідомо, яка буде зима, наскільки затягнеться війна.
Для потреб українського війська запитівчани уже відправили шість буржуйок. Найближчими днями мають транспортувати ще стільки ж. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Вона будь-якої миті могла померти через рідкісну хворобу. В Людмили з Хмельниччини діагностували аневризму ворітної вени. За останні сімдесят років на планеті виявили менше двохсот випадків патології. Жінку успішно прооперували у Львові і вже відпустили додому. Для хірургів лікарні Святого Пантелеймона це перша така операція.
Людмила з Нетішина, це Хмельниччина. Три місяці тому вона відчула гострий біль у правому підребер'ї. Не могла навіть рухатись без дискомфорту. Комп'ютерна томографія показала у жінки аневризма ворітної вени. Це розширення судини, яка несе кров з кишківника у печінку.
Це є досить рідкісне захворювання. Аневризма великих розмірів, яку ми виявили у пацієнтки, була в діаметрі десь шість-сім сантиметрів. Складність і, і самої патології, що може бути як розрив аневризми, так і тромбування ворітної вени. Власне, вона загрожує раптовою смертю.
Єдиним порятунком була операція, і на неї зважились медики лікарні Святого Пантелеймона у Львові. Операція складна, бо ж аневризма і так небезпечна, а ще завбільшки як яблуко, була поряд із життєво важливими структурами. Зайвий рух і пацієнтка могла стекти кров'ю.
Ми бачимо саме саму аневризму венозну, Такий синій шарик внизу, дуже близько до а, воріт печінки. І, по суті, був високий ризик кровотечі.
Команда хірургів, також і судинних, працювала понад дві години. Аневризму успішно видалили і зробили пластику вени. Зараз Людмила почуває себе добре.
Захворювання таке, що в будь-яку хвилину мене могло не стати. В суботу я вже по палаті ходила, а в неділю я вже бігала по общому коридору. Все, і бачите, я жива, здорова.
Про наболіле, про, графі... про графіки вимкнень електроенергії. На засіданні Львівобленерго все ж вирішили залишити лише графік погодинного відключення. Саме ним варто користуватися.
Графік відключень світла буде лише один – це погодинний. Про його застосування Львівобленерго буде намагатися попереджати напередодні вимкнення. Але якщо ви побачили інформацію, що запроваджено графік аварійного відключення, не турбуйтесь. Електроенергію все ж вимикатимуть відповідно до погодинного. Тобто у разі аварійних відключень вам треба просто зайти на сайт Львівобленерго і знайти, де саме у цей час мали б вимикати світло відповідно до погодинного графіка. За тими адресами його і вимкнуть, роз'яснила речниця Львівобленерго Галина Петрушка.
Всі мають зрозуміти, що це не є якісь примхи чи наші, чи Укренерго, це є питання життєдіяльності енергосистеми України. Тому максимально хочемо зробити зручно, але це може статися будь-коли, що потрібно ввести чи аварійні, чи погодинні.
Що ж до думки львів'ян, яких ми опитали, то їм важко розібратися з графіками вимкнення електроенергії, але вони і не поспішають це робити, бо у більшості надовго світло ще не вимикали.
Нічого ще не дивилася, не розбиралася, поки що світло не відключають.
Я молода людина, і я, я не розумію, як і що там.
Так, розібрались. Спочатку моя вулиця була в двох групах, але потім вже ці графіки якось трошки змінились, і е, моя вулиця є в другій групі.
Зауважимо, що вплинути на ситуацію може кожен. Для цього необхідно ощадливо використовувати електроенергію та відкласти користування найбільш енергоємними приладами, такими як пралка, бойлер, фен чи праска на нічний період від одинадцятої вечора до восьмої ранку. Головне правило – чим більше електроенергії ми заощадимо, тим на менший період будуть вимикати світло. Листопадовий чин, листопадовий зрив або листопадова революція. Цього дня сто чотири роки тому над нашим містом замайорів синьо-жовтий стяг. Майже безкровно у Львові була встановлена українська влада. Січові стрільці зайняли основні позиції у місті. Ратушу, намісництво, взяли під контроль радіо, телеграф та вокзал. А потім впродовж декількох тижнів намагались протистояти польській армії. Про подвиг минулих поколінь пам'ятаємо і нині.
У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року імператор Австро-Угорської імперії Карл Перший оголосив про перетворення дуалістичної монархії у федерацію народів. Між українцями та поляками почалося протистояння. Хто ж тепер очолить Східну Галичину?
Рішення приймалося дуже швидко, дуже оперативно. І ну, ще, мабуть, за кілька днів до, до того е, ніхто б не був впевнений в тому, що щось таке відбудеться першого листопада. Але е, коли вже інформація про приїзд польської групи політиків стала відома, українці вирішили зробити це швидше.
Встановити у Львові українську владу першого листопада вдалося майже безкровно. Дня дев'ятнадцятого жовтня твоєю волею утворилася на українських землях бувшої австро-угорської монархії Українська держава і її найвища власть – Українська національна рада. З нинішнім днем Українська національна рада обняла власть у столичнім місті Львові і на цілій території Української держави. Але пізніше за місто точилися бої. Як кажуть історики, це була остання джентльменська війна у Європі. Тоді, в перші листопадові дні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли проїжджали трамваї, зупиняли перестрілки. У віденській кав'ярні львів'яни пили каву і дивилися, а що там сьогодні робиться на лінії фронту, тобто на сусідній вулиці. А ще тоді у Львові було дві електростанції. Одну з них розташовували у підвалах оперного театру. За безпекою на стратегічному об'єкті пильнували три січових стрільці і три польських легіонери. Адже сто років тому знали, що війна війною, а світло і тепло у місті має бути.
Підняття українського прапора над ратушею, відновлення, власне, цієї української ідентичності міста, створення системи адміністративного представництва, державних урядів, впорядкування грошових відносин і так далі. Все це було таким важливим етапом у декларації того, що імперське минуле відходило в минуле, в небуття, а українці були готові творити свою державність.
Подвиги борців за українську незалежність згадували сьогодні у нашому місті. Зранку біля будівлі Галицького намісництва було багатолюдно. Тепер у цьому приміщенні Львівська обласна рада та Львівська обласна військова адміністрація. Чоловіча хорова капела «Дударик» тішила львів'ян піснями, які співали в легіоні українських січових стрільців понад сто років тому.
Б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Дуже важливим є те, щоб ми передавали молодому поколінню розуміння того, що наша історія творилася вже здавна, і згадували наших героїв, які з давніх давен відповідно відстоювали нашу рідну Україну.
Чимало молоді було сьогодні на цвинтарі Старого Знесіння біля братської могили українських січових стрільців.
Сьогодні зі своїми побратимами та посестрами також прийшли Долучитися до саме чину вшанування пам'яті полеглих бійців, бійців українських січових стрільців.
Саме завдяки листопадовому чину через тринадцять днів вдалося проголосити Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Католицька церква сьогодні відзначає День всіх святих. Християни західного обряду відвідують урочисті богослужіння, проводять день в молитві та відвідують могили своїх рідних. З другого листопада починаються поминальні дні, які триватимуть тиждень.
Львівські цвинтарі сьогодні миготять свічками й лампадками. Їх запалили в пам'ять про померлих.
Ми заохочуємо, щоб всі вірні йшли на цвинтар, щоб побачили, що це є місце, де не закінчується життя, але перемінюється. Бо смерть – це є брама до життя вічного.
А ось греко-католики сьогодні вшановують сімдесят восьмі роковини смерті митрополита Андрея Шептицького.
Багато вірян греко-католицької, зокрема Львівської архієпархії, приходять сюди до крипту собору Святого Юра помолитися до цього праведного мужа і випросити необхідних ласк. Зараз відбувається беатифікаційний процес, тобто час певний до визнання його святості.
До слова, з першого до шостого листопада у Львові збільшили кількість рейсів громадського транспорту, що прямує до кладовищ. Йдеться про автобуси, що їдуть у напрямку Сихівського та Голосківського цвинтарів. Хеллоуін минув, та святкові декорації ще можуть стати у нагоді. Зоозахисники пропонують віддати символи свята, гарбузи підопічним домівки врятованих тварин. Принести овочі та урізноманітнити раціон пухнастих можна безпосередньо до притулку у міському парку Знесіння.
Поласувати найпопулярнішим осіннім овочем тут люблять ледь не усі тварини, розповідає доглядальниця. Минулого сезону вдалося зібрати для них сто кілограмів гарбузів.
Гарбуз – то така бомба вітамінна, там є вітаміни групи А, Б, С, Е, П П. Ми закликаємо всіх небайдужих, охочих принести ваші декорації на їжу нашим тваринкам, тому що ну, для нас це скарб.
Наразі до притулку евакуювали сто сімдесят одну тварину з прифронтових територій, а загалом на базі домівки опікуються п'ятьма сотнями мешканців.
Перший чемпіонат України з велоспорту на треку цього року. Змагання відбувались у Львові та зібрали найкращих дорослих спортсменів з усієї України. Багато із велосипедистів від початку повномасштабної війни перебували за кордоном і лише перед всеукраїнським стартом повернулись додому. Як відбувалась боротьба у гонці «Омніум» та спринті, бачила Алла Васьковська.
Кароліна Келюх – юніорка, але відчуває в собі достатньо сил, щоб змагатись із дорослими спортсменками. Вона дійшла до фіналу в індивідуальному спринті, де поступилась своїй суперниці і стала віце-чемпіонкою.
Я в захваті. <laughs> Мені дійсно подобається. Я дуже рада нарешті, що є можливість їхати.
Одна з найцікавіших гонок змагальної програми чемпіонату України – «Омніум». Вона складається з чотирьох етапів, які їдуть за один день. Спочатку скреч – сорок кіл з одним фінішем. Далі гонка темпо з набором очок, потім перегони з вибуттям і остання – групова гонка на шістдесят кіл для жінок та вісімдесят для чоловіків, де на кожному фініші нараховують очки. І перемагає той, хто має їх найбільше.
Ти маєш бути готовим, дійсно і витривалим, і швидкісним, і спринтерським. Ну, це доволі цікавий вид. Але дуже шкода, що в нас в Україні немає тренерів, які виведуть на міжнародний рівень, на чемпіонат Європи. І я вам це говорю теж з свого опиту.
У гонці «Омніум» Анна стала другою. Її випередила уродженка Миколаївщини Анна Коліжук. Бронзу у цьому виді здобула львів'янка Тетяна Клімченко.
З Анією Соловей ми постійно конкурували, то вона мене, то я її. <laughs> Ну, у нас це постійно було вже давно. А от Аня Каляжук – це відносно, ну, молода спортсменка, яка от влізла в нашу тройку і нарешті якась от свіжа кров.
Рада, що є такі люди, але їх дуже мало. І якби <clears throat> було більше таких людей, в нас би результат виріс. Тому що в нас має бути внутрішня боротьба. Бо коли ми приїжджаємо на чемпіонат Європи, то це всі тут от покатушки, вони зовсім відрізняються від тієї швидкості, яка є.
Під час чемпіонату України відбувались змагання в одинадцяти різних видах перегонів. У Львові змагались дев'яносто спортсменів та спортсменок. За кожного вболівають тренери. І на кожному колі хочуть докричатись до своїх підопічних.
Проводяться в основному олімпійські види програми для відбору в збірні команди України на слідуючий рік для складання списків збірних і відбору на Кубки світу.
Наступний чемпіонат України відбудеться серед вікових груп юнаків та юніорів. Він триватиме з двадцять шостого по тридцяте листопада. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Рухаємось вперед, наближаємо нашу перемогу, допомагаючи Збройним силам України. Я з вами прощаюсь, бережіть один одного. Побачимось завтра о цій же порі.